Є таке, що після годинки залипання в TikTok, YouTube або Reels якось гидко на душі. Просто відкладаєш телефон і втикаєш в стелю. Складно сформулювати, чому саме, але якась наче апатія, або це тільки у мене. А може, тебе відвідують думки типу «Я не встигаю». І складно сформулювати, звідки воно взялось, просто лунає в голові. Я впевнений, що ти вже це чув і готовий відразу спорити, але, будь ласка, дослухай до кінця. Кожен рілс, нове відео, красива картинка – це мікропорівняння. Навіть якщо не свідомо, але твій мозок опрацьовує постійно купу інформації, і цим ти перевантажуєш свою голову. Бачиш красиве тіло – мікроімпульс незадоволеності своїм. Бачиш чийсь успіх – мікроімпульс тривоги, що ти не встигаєш. Бачиш гарні стосунки – мікроімпульс самотності. Якщо ми говоримо про пару відео на день, це абсолютно ніяк не повпливає на твій психологічний стан. Але сотні і сотні таких імпульсів сумуються в один клубок депресії. Нескінченний потік інформації примушує твій мозок працювати в режимі нескінченної обробки цієї інформації, і це спалює багато енергії. До речі, не менше, ніж фізичне тренування, якщо що. Непомітно ми прийшли до культури оцінки, вимірюваної в схваленні іншими незнайомими людьми. Більше лайків – більш успішний. Більше переглядів – більш затребуваний. Більше коментарів – більше цікавий. І якщо я скажу, що це все фігня і просто треба жити власне життя, це не спрацює, так? Тоді просто зменш час, проведений в онлайні, і ти помітиш зміни в твоєму самопочутті. Більш детально говоримо у повному відео.